Псалом 50, начальнику хору псалом Давида, коли приходив до нього пророк Нафан після того, як Давид увійшов до Версавії. молитва покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости, провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе, єдиного, я зігрішив і лукаво перед тобою вчинив. Отже праведний ти у слові твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо беззаконні зачати я і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості твоєї, явив ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, омий мене, і стану білішою від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокоренні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і Духа праведного віднови в моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх. І нечистиє навернеться до тебе. Визволи мене від вини кривавої Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це духу покоренний, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благословенням твоїм Сеон. І нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і сипалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців слава.